Друзі, ну і на завершення давайте трошки про погоду. Зима близько чи ні? Зараз запитаємо. З нами синоптик Українського гідрометеорологічного центру Іван Семиліт на зв'язку. Пане Іване, зима близько чи ні?
Вітаю вас та наших глядачів.
<laughs> Вітаю вас.
Чи говорити, чи близько зима, поки що зарано, але за декілька днів вже вона надійде. Саме по датах календарна зима. Щодо погоди, то сьогодні атмосферний фронт буде рухатись у такому північно-східному напрямку, тож подекуди у денні години ми ще очікуємо такі невеликі опади по території України. Надалі цей атмосферний фронт, він також буде рухатись в тому ж напрямку, проте він вже буде розмиватись, так би мовити, тому переважно опадів вже не очікуємо, лише на територію південних областей почне впливати циклон, який зараз розташовується на території Туреччини. І далі він буде трішки так охоплювати і впливати на південні області України. Щодо температурних значень, то сьогодні у денні години у західних, північних, Вінницькій, Черкаській областях ми очікуємо в межах 1-6 градусів тепла. У всіх інших областях це до плюс 12, на півдні країни до плюс 16. Це вже є перевищенням таких рекордних значень температури. Зокрема, вчора на Миколаївщині було зафіксовано рекордне значення температури саме для вчорашнього дня. І це було таке значне перевищення. Будемо слідкувати, що буде надалі. Завтра, 29 листопада, значення температури, знову ж таки, вночі будуть в межах 4 градусів тепла, 1 градусу морозу. На півдні країни найтепліше, там плюс 4, плюс 9. Вдень у більшості областей, знову ж таки, залишатиметься ось ці 4 плюс 9. У південних, Кіровоградській та Дніпропетровській областях найтепліше, там 7-12 градусів.
Пане Іване, я так розумію, що зими поки що не буде метеорологічної саме. От за яких умов ми можемо вважати, що зима прийшла?
Зима прийшла, коли в нас <clears throat> середньодобові значення температури знижуються нижче 0 градусів. Наразі таких цифр поки що ми не бачимо, таких значень, але подекуди в Карпатах зараз є сніговий покрив, який зберігається, але він висотою 1-3 сантиметри, тобто незначний сніговий покрив є.
Пане Іване, я бачу, що у Львові от уже випав сніг, у Києві чекаємо снігу, ніяк не дочекаємося. І така от стоїть сіра, взагалі абсолютно ніяка якась погода, от від 2 до 7 градусів, там, да, приблизно. Коли Київ, чи буде в столиці взагалі сніг в найближчій перспективі? Ну, зокрема, можливо, на Святого Миколая, чи поки що не варто цього очікувати?
Поки що не варто цього очікувати, як би так би сказати. 6 грудня це такий довгостроковий прогноз. Наразі Український гідрометцентр, він більше кваліфікується по короткострокових прогнозах. І у найближчі, от на початок грудня, у перші дні грудня ми опадів не очікуємо. Тобто у нас буде така антициклональний характер погоди, поле підвищеного атмосферного тиску, опадів не очікуємо. Будуть такі погода хмарна з проясненнями, тобто таке сіре небо, і час від часу буде прояснятись сонечко.
А на півдні, я так розумію, у нас весна.
Так, там у нас поки що найтепліше, в Криму до плюс 16 і в інших південних областях також високі значення температури.
Клас. Ну, можливо, воно і на краще за тих умов, в яких ми живемо, і дійсно те, що поки що зими формально і офіційно не настає саме метеорологічною, то це і добре, тому що, ну, дійсно, в морози буде ще складніше нашій енергетиці, тому погода поки береже нашу енергетику. Пане Іване, спасибі вам за цей прогноз. Іван Семиліт, синоптик Українського гідрометеорологічного центру, був із нами на зв'язку. Дякую, що долучилися.